Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо розв'язування задач за темою тиск нерухомої рідини. Тиск нерухомої рідини ще у нас називають гідростатичним тиском. Основна формула, яка у нас з вами використовується для гідростатичного тиску, це P дорівнює ρ G H. H тут у нас це висота стовпа рідини. Перша задача – визначити тиск води в найглибшому місці Світового океану, в Маріанській западині в Тихому океані, де глибина становить 11 035 кілометрів. Дано, у нас з вами висота становить 11 035 кілометрів. Перевести треба в метри, це буде 11 035 метрів. І густину ми беремо ось таку, 1030, трошки більше, ніж густина води. Використовуємо формулу P дорівнює ρ G H. Ρ у нас з вами 1030, G 9,8, висота 11 035. І якщо приблизно, це у нас буде 114 мегапаскаль. Якщо округлити, це у нас буде приблизно становити 114 мегапаскаль. Ці результат цього добутку. Друга задача. Яка товщина шару газу, налитого в посудину, якщо він чинить на дно тиск 4 кілопаскалі? P дорівнює 4 кілопаскалі, Ρ дорівнює 800 кг на метр в кубі, P дорівнює 4000 паскаль. P дорівнює ρ G H. Ось із цієї формули дуже легко знайти висоту. Висота буде P, результат добутку, на все, що залишилося від правої частини цього рівняння на ρ G. P у нас з вами 4000 паскаль, густина 800 кг на метр в кубі, G дорівнює 9,8 ньютон на кілограм. В результаті обчислення ми з вами отримаємо 0,5 метра. Таким чином, висота шару газу у нас становить 0,5 метра. Далі наступна задача у нас з вами. Яку силу потрібно прикласти, щоб витягти пробку з отвору в дні басейну? Глибина басейну у нас 5 метрів, а радіус пробки 7 сантиметрів. Спочатку треба сантиметри перевести в метри, це у нас буде 7 сотих метра.
Ро дорівнює 1000 кг на метр в кубі, Ж дорівнює 10 ньютон на кілограм. Мінімальна сила потрібна для витягання пробки з отвору за значенням дорівнює силі гідростатичного тиску на пробку. F дорівнює F тиску. P дорівнює F розділити на S. Так, це тиск. З цієї формули випливає, що F буде дорівнювати PS. Так. Далі P ми розписуємо за гідростатичним тиском ρ H, а S у нас тут з вами можна вважати колом, і це буде площа, використовуємо площу кола π квадрат. Таким чином, кінцева формула, все після того, як все підставили, F дорівнює ρ GH на π квадрат. 1000 на 10, на 5, на 3, 14, на 0,7 метрів, все це в квадраті. Це у нас дорівнює 769,3 ньютона. Підіб'ємо підсумки. Ми сьогодні з вами застосували формулу P дорівнює ρ GH гідростатичного тиску, розв'язали три задачі. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.